Включать на пару годин, ми набираємо, щоб було в туалет змить чи куди, і далі знов немає.
Отак сім'я Ірини Токарчук живе останніх два місяці.
У мене шестеро дітей, помитися весь час треба, стірка треба, у мене машинка отака, не автомат, мені треба пополоскати десь, ну взагалі, проблема конкретна.
Серйозні проблеми із водопостачанням, каже жінка, розпочалися на початку року. З того часу у таких незручностях живе уся п'ятиповерхівка по вулиці Заводська, два у Шпанові. Спершу на лінії раз по раз латали пориви, востаннє кілька днів тому.
Поїхали, купили два метри труби, он мій чоловік навіть ходив, поремонтували, в другому місці знайшли ще один порив.
Коли ремонт результату не дав, жителі п'ятиповерхівки взялися за насос. Його купили за свої кошти. Самостійно ті ж жителі будинку почали його й замінювати.
Насоса міняти? Насоса нема давлення, треба, якщо поставимо нового насоса, значить побачимо, якщо десь порив вилізе, як він даване, о, тоді будемо пориви робити. Труби теж вже такі, що, знаєте, ну таке. Хто може на мій вік хватить, а на їхній то не знаю. Ми ж самі для себе робимо. Понімаєте, у нас нема такого, що у нас нема ні О С Б Б, ні, ні фірми, нічого.
Така проблема існує кілька років, втім цьогоріч лише посилилася. Чому ж жителі ремонтують все самі? Як виявляється, труби, якими тече вода до будинку, та водонапірна башня – приватна власність. Раніше, розповідають мешканці, все належало державному шпанівському експериментальному заводу харчових екстрактів. У його власності була і п'ятиповерхівка, де наразі живуть більшість колишніх працівників підприємства. За часи приватизації люди оформили власність на квартири, а фірма «Жайвір Плюс» викупила сто відсотків акцій заводу. Відтак вся система водопостачання до п'ятиповерхівки у приватній власності.
Я з людьми завжди знаходжу общий язик і двадцять років снабжаю їх водою безкоштовно.
Олександр додав, пориви, які трапляються за свій рахунок, він не ремонтуватиме, адже не отримує від цього прибутку. Безкоштовно передати усе на баланс селищної ради Шпанова не хоче також.
Чи є можливість передати за сільську раду цю башню, чи можливо продати, чи продати?
Ну як передати землю, землю свою всю віддати чи що? То передайте, може, свою квартиру, чи хай Батерів, чи ще хтось передасть. Ні, це моя власність, ніякого передавання не буде. Ну, то есть, якщо куплять, то це друге питання. Ну, питання про куплю поки що не було задано ніколи.
Єдиний варіант для Олександра – все продати. Втім, це уже не підходить селищній раді. Кажуть, дешевше зробити нове, ніж купувати та ремонтувати те, що є. Доєднати до централізованого водопостачання п'ятиповерхівку не можуть через брак потужностей. Відтак думають над будівництвом додаткової водонапірної башти. Втім, усе лише на етапі обговорення.
Ми стали вивчати питання на сьогоднішній день, щоб взагалі відокремитися від них, поставити свою башню, передати в наше комунальне підприємство Великошпанівське і не бути незалежними від, ні від кого. Але тут ще питання стало в населення, тому що люди, ця саме ця свердловина, яка забезпечує водопостачання, вона є якісною і Щоб свою пробивати, знову ж таки, поки що це питання вивчає наше комунальне Великошпанівське.
Доки шукають порозуміння, люди залишаються із старими проблемами. Усі пошкодження водопроводу та обладнання лягають на їхні гаманці, як і щомісячна плата за воду.
От сімдесят гривень я плачу за себе лічно. Кузьміч Марія збирає ті гроші і возить я, я не знаю куди.
Вона була передана, ця скважина, в сільську раду безкоштовно. Вони підключили його до РЕСа і самі там пользуються цією водою. Я навіть туди діла не маю. Тобто, по суті, це користуються люди, які передають гроші на сільську раду. Сільська рада платить РЕСу за електричество. Вот і все.
Люди сподіваються, що у селищній раді довго над проблемою не думатимуть, а чим швидше почнуть її вирішувати. Ремонтувати усе своїм коштом, зізнаються, довго не зможуть. Відтак готові розглянути усі варіанти, які їм запропонує влада громади. Наразі діалогу не виходить. Ба більше, є у жителів й побоювання, що рано чи пізно залишаться взагалі без будь-якого водопостачання. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.